Доброго дня всім! Це канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Затяжна цього року весна. Вже сьогодні двадцяте число квітня, а на городі майже ще нічого і не саджено. Тільки холодостійкі деякі культури. Та й то не всі. Холодно, дощі, дощі, дощі. Хоч ми знаємо, що весною дощів багато не буває. Ось такий стан цибулі, посадженої на зиму. Вже один раз вона зрихлена, але в зв'язку з тим, що було занадто багато дощів і взагалі опадів, бо й сніг був раніше, то таке все заплескане. Ну і в мене зійшла вже морква. Густенько зійшла, прийдеться по-пластунському її проривати, але слава Богу, що зійшло. Часничок має ось такий жовтуватий вид. Чоловік, котрого дня підкормлював його гноївкою. Потрібно буде ще, щоб розвів нашатирний спирт і побризкав зверху і цибулю, і часник. Але не знаю, чи це сьогодні буде, бо сьогодні погода вітряна, так що буде звівати ту підкормку. Сходить цибуля сіянка, чорнушка, але теж така забита, що буде попробуй зрихлити її в нашій такій глинистій частково землі. Подекуди бачу, вискакують столові бурячки. Не знаю, чи не занадто рано скерувала я їх посіяти, але для підстраховки, для підстраховки купила ще, так що посіємо ще і в пізніший строк. Чоловік чаклує біля свого горбоконика. Не знаю, що там він йому ще придумав робити, але то його справи. Цвітуть навіть маленькі абрикоси, алича цвіте, якої понасівалося понад дороги, ніхто її не садив, але вона десь сама з камінчиків попроростала.
А я займуся сьогодні своїми квітниками, бо я не докопала їх. Ось такий в мене новий нарцис розцвів. Також їх кілька кущиків є. Примулки гарно цвітуть. І ось така домашня примулка. В одних місцях їй подобається рости, в інші розсаджувала. Не дуже так їй подобається. І не хоче вона там розростатись. А вчора ми були в райцентрі, і я придбала собі ще ось таку примулку. Але треба її полити добренько, бо я вчора й не поливала, йшов дощ. Моросів скоріше дощ. То я посадила без поливу, а бачу, що вона дуже похилила свої квіточки. Значить, потрібно полити. А ще вчора таки в тому ж райцентрі придбала кілька гіацинтів і висадила. Хотіла замовляти дівчат десь із далекої сторони, але вчора так сталося, що ми потрапили до райцентру і продавали дуже багато квітів різних. І я купила, і не треба ніякої пересилки, і, правду сказати, недорого обійшлося. За три таких гіацинти заплатила всього-навсього тридцять гривень. Ці також вчора придбала, але потрібно відрізати квіткову стрілку, бо щось дуже вони похилилися. Напевно, рослині важко утримувати стрілку таку, годувати її тоді, коли вона сама не прижилася ще. А це моїх пару штук. Їх було більше, але десь вони пропали. Я їх не викопувала. Хтось мене з дівчат питався, чи викопую я на зиму. Не викопувала я їх на зиму. І вони якісь отакі, якісь такі зріджені на них квіти. Меліси багато в мене вже наросло. І посередині там астільба. Я її вже різала і розсаджувала по різних місцях. І тут також кущик залишився в цьому місці. Пообрізувала свій бересклет, ось такий він напівкулястий в мене вийшов. І інший бересклет. Вже сонечко освоює простори на ньому. Ну, нехай не буде тля множитися, коли є сонечко. А обрізки посадила під пляшку, але вітер цю пляшку здув. Готуються до цвітіння тюльпани Дарвіна.
Сходить папороть. І ось такий плющ. Бачу, що добре витримав зиму, перезимував. Сподіваюся, що виросте більше і закриє мені частину сітки, так як я й планувала. Ще вчора купила ось такий дельфініум. Заплатила тридцять гривень. Звичайно, не знаю, яким він буде цвісти, але ж, звичайно, набагато дешевше, ніж замовляти рослини в інтернет-магазині, де потрібно заплатити ще й за пересилку. Вона також дуже дорога. Так зазеленіла лапчатка або курильський чай. Вона цвіте, вона вже цвіла в минулому році і позаминулому, хоч така поки що невеличка, але цвіте, цвіла жовтими квіточками, цвіте досить довго. Такий красивий барбарис Тунберга підріс. У мене їх кілька є, всі вони різні. Сподіваюся, якщо буде все нормально, буду показувати відеоролики і буду показувати барбариси, як вони підростають і як вони почувають себе. Зимують, це вже я зрозуміла, зимують добре. І ось такий жовтенький тюльпан розцвітає. Про жовтий тюльпан також є легенда. Це легенда не так про, про тюльпан, як про щастя. Говориться, що колись у Персії пропало щастя, стали всі люди жити нещасливо. І всі заходилися шукати, куди ж воно поділося, те щастя. І потім хтось сказав, що один із чарівників забрав це щастя і заховав у бутоні жовтого тюльпана. І хто тільки не намагався відкрити цей бутон жовтого тюльпана, ніхто не міг його відкрити. І пісні над ним співалися, і декламували вірші, і поеми, і чого тільки не придумували люди, але тюльпан був закритим. І всі люди знали, що щастя знаходиться всередині цього бутона. І ось одного разу, а поставили цей тюльпан біля палаца шаха. І ось одного разу маленьке дитятко підійшло до цього тюльпана і брало його обома ручками і дуже голосно сміялося. Так щасливо сміялось, так заразно, А слуги захотіли цю дитину відігнати від цього тюльпана, бо не знали, чим же ж закінчиться цей візит. І тут, неждано-негадано, цей тюльпан відкрився. І з нього вийшло щастя, і поселилося в цій країні, і всі люди стали щасливими. Ось така гарна легенда. Може, наше щастя також в якомусь тюльпані заховане, то нехай сміються наші діти і внуки, нехай радіють сонцю і життю, незважаючи на те, що поки що в нас дуже мало причин для того, щоб сміятися. Але є діти, але діти є діти. Нехай сміються. Можливо, і наше щастя разом із розпуском якоїсь квітки вийде назовні, і ми станемо жити в мирній і вільній країні. Отака моя сьогоднішня розповідь про мої крайні покупки, про те, про те, чим ми займаємося. А я вже сказала, що буду сьогодні займатися квітником. Садити нічого не будемо на городі, бо мокро ще. І сьогодні я подивилася вчора ще, та й сьогодні бачу, що сонячне затемнення, і в цей день не рекомендують садити. Ну, витримаємо ще один день, можливо, і город тим часом підсохне. От і бажаю вам всім, дорогенькі, доброго здоров'я і мирного неба, і всього найкращого. Бувайте здорові! З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, реагуйте. І будемо разом спостерігати за нашими квітами, за нашими городами, за всім тим, чим займаються люди в селі. Заходьте на канал, раді завжди відвідувачам.